Гроші та праця є двома взаємопов'язаними поняттями в сучасному світі. Але для того, щоб мати гроші, людина повинна займатися працею. Процес праці дає людині змогу заробляти гроші, які вона витратить на власні потреби. Наша економіка сьогодні базується на різних підходах до заробітку, що включає в себе роботу, інвестування, благодійність та пожертви. Але важливо пам'ятати, що ідея праці та її вартості може відрізнятися в залежності від країни та економічної ситуації. Це може вплинути на наш підхід до роботи та нашу увагу до того, що можемо давати безкоштовно. Тільки в VI столітті до нашої ери почали викарбовувати монети на українських землях. Одночасно поширювалися карбовані монети, але значно частіше використовували римські динарії, оскільки на українських землях була поширена продукція стародавнього Риму. Тільки у VI-VII століттях на землях України з'явилася невелика кількість візантійських монет – срібні, бронзові та трохи золотих. Швидке розповсюдження монет пов'язане із зручністю їх зберігання, відносно великою вартістю при невеликій вазі та обсягу, що є дуже зручним при обмінних операціях. Гроші в сучасному світі стали мірилом вартості та засобом обміну.
Тому, перед тим, як віддати свої знання та навички безкоштовно, варто ретельно проаналізувати, як це може вплинути на ваші доходи та психологічний стан. Важливо згадати, що наші знання та навички мають велику вартість. Тому якщо ми віддаємо свій час та знання безкоштовно, ми можемо не тільки втратити на доходах, але й не мати можливості розвивати свої здібності. Крім того, якщо ми не цінуємо свої знання та навички, то можливо, що й інші теж не будуть їх цінувати. Це може призвести до того, що інші будуть вважати нашу роботу недостатньо цінною або навіть будуть очікувати від нас безкоштовних послуг. З іншої сторони, є багато програм та можливостей для молоді, які дають змогу заробити свої перші гроші без досвіду. Тому це може стати гарною нагодою для тих, хто ще не має досвіду, але бажає його отримати. Багато людей все ще готові допомагати іншим безкоштовно. Це може бути пов'язано з бажанням допомогти, показати свої знання та вміння або з інших особистих мотивів. Але варто згадати, що допомога безкоштовна не завжди може бути можливістю, особливо для тих, хто займається професійною діяльністю. Ми вважаємо, що якщо ви маєте досвід в певній сфері, тоді варто брати кошти за свою роботу, щоб не обесцінювати свій час. Тому треба розуміти, якщо ви готові давати безкорисну допомогу, чи є у вас на це сили, і не зашкодить це в першу чергу вам.